Це не звернення президента. <laughs> Шановні українці, танки вже їдуть, літаки на підході, успіхів окупанти не мають, люди повертаються до України. Україну знає весь світ. На зараз кожен пишається тим, що він українець. У нас є більше часу для того, щоб займатися сім'єю через те, що в нас змінилися пріоритети. Ми на зараз розуміємо, що найголовніше. Буде весна, буде тепліше, буде розквітати квіти. Кожного дня ми стаємо на один день ближче до нашої перемоги. Наша перемога – це, безумовно, щастя, це спокій, це можливості планувати далі, це воз'єднання наших сімей, це спокійні тихі ночі, це гарний сон, це впевненість в завтрашньому дні. Так я уявляю собі перемогу.